Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Поки я собі готую сніданок, то хочу з вами поділитися своїми думками. Мені зараз тридцять п'ять років, буде у лютому тридцять шість, і я почала задумуватися, чи не народити дитину другу. Але щоб ви розуміли, коли моєму старшому сину, ой, старшому, ну, єдиному моєму сину, я вже так кажу, якщо наче в мене є ще дитина. Я просто так думаю про це, от коли йому було, там, не знаю, рочок, і менше, і більше, десь до років п'яти, дуже-дуже було важко. Тому я б ніколи не повірила людині, яка б сказала, ти захочеш ще дитину другу. Ні, ну як таке могло бути? Але от зараз мої думки просто про це. І, ну, мабуть, що ми спробуємо. Але от напишіть, будь ласка, в коментарях <clears throat> мами, яким за тридцять. Всі ми молоді, гарні, але як це, як на це наважитись, коли в тебе вже доросла дитина, от в мене вже дев'ять років сину, коли ти вже доросла, і от в такому віці приходить ось ця думка. Я не знаю, як і чому це все до мене прийшло, бо дев'ять років якби я не хотіла і не думала про це. А зараз я не знаю, чому я тільки про це і думаю. Тобто, не знаю, хоч от хотіла з вами поділитися, поділилася. Друзі, зараз буду прати постільну білизну і заодно хотіла дещо розповісти. Я останнім часом по-іншому трошки перу. Дивіться, по-перше, це без кондиціонера прання, тому що я дивилася відео однієї дівчинки з клінінгу, і вона сказала, що кондиціонери якби, ну, не дозволяють випрати білизну так гарно, як би вона б випралася без нього. Дивіться, так ось я в оцей відсік кладу тільки ось таку калгон таблетку. Це суто для машинки. Так, і все. Сюди я буду наливати в барабан е, рідкий, рідкий порошок пральний. Потім я кладу ось такі м'ячики. Ось ці м'ячики, вони допомагають вибивати, скажімо так, бруд із тканин під час прання. Ось такі листочки, до речі, з Тему, для того, щоб там колір, якщо десь щось він там міняє, линяє, все це вбирає в себе ця серветка. Я там кладу штучки чотири цих серветок. От. І сюди зараз налью миючий засіб цей, кондиціонер налью. Ось так я його все перу. Мені подобається. Білизна чиста, білизна пахне дуже приємно. Ось тут я почала витирати все. Зараз покажу. Ось тут нічого немає, нічого не повинно бути. Бачите, все повинно бути чисте. Все, зараз буду прати, поки є світло. От бачите, це після прання така серветка, ніби один комплект білизни і все чисте. Але подивіться, що тут є, яка вона стала. І була білесенька. Тож, якщо <clears throat> маєте змогу, користуйтеся такими серветками. Так, друзі, дивіться, є в мене таке от філе тілапії. Зараз я його буду готувати дуже-дуже швидко. Ось, друзі, ось воно так виглядає. Таке гарнесеньке філе. Я просто смажу цибульку з морквою, томатне пюре або паста. І це все буду розподіляти по формочки. Потім покажу, будемо запікати. Далі додаємо зараз всі спеції, сіль та цукор. І потім ось в таку е, формочку кладемо спочатку трошечки ось цієї начинки, потім риба і потім знову начинка. Так, дивіться, ми поклали на дно форми. Трошечки ми, це я поклала із вами. Е, морковка, цибулька, потім риба. Прямо так ціленько я її кладу, щоб вона потім все одно розвалюється. І зверху заливаємо ось такою томатною підливою. І все, відправляємо на півгодинки до духовки. Не знаю, на хвилин тридцять. Отак. Так, дивіться, півгодинки у духовці, і ось така рибка у нас готова. Ось така вона м'ягесенька. Бачите? От. Клас. Отже, друзі, ось така рибка у нас вийшла.
Дивіться, яка вона. Прям клас. І дуже класно, коли там є трошечки цукру. От прям дуже класно, смачно. Гармонійний такий смак. Дуже смачно. Всім приємного. Друзі, дивіться, яка наліпка. Та, що я вам показувала з Тему. Ми її вже приклеїли. Просто клас. Ще дивіться, який захід сонця у нас. Ще місяць. Друзі, чи почали ви вже прикрашати свої оселі, домівки? Я потрошечку вже почала, дивіться. Ось ця коробочка із Ашана. Там в мене чай. Ви знаєте, я сьогодні спеціально купила чай такий, знаєте, ароматний, граф різдвяний. Там щось малина, вершки, ну дуже-дуже хочу спробувати його. Пахне просто чудово. Так, дивіться, це мої всі запаси, декор. Ну, не всі, звичайно, це не все. Але от такий я от собі куточок зробила на столі. Тому починаємо потрошки робити собі настрій, друзі. Наша хвилинка естетики закінчилася. Продовжуємо наші хатні справи. Зараз буду робити тівтілі, як мій каже чоловік, називає їх їжачки. Мені вони дуже подобаються, це дуже просто, швидко і надовго вистачає. Це для мене саме головне, що можна приготувати і буде декілька днів, це мені підходить. Друзі, хочу показати вам таку розпаковочку. Ось такі засоби замовила в магазині Розетка. Я тільки що показувала ту свою сумочку. І дивіться, що хтось із них протік. Я потім подивилася, а ось оце протекло. Ну нічого. Дивіться, ось в цій баночці вже нічого нема. В цій є, я буду використовувати цю, ну, можливо, в цю залью. Дивіться, ось є три таких літровича. Дуже класний засіб, він екологічний, мені дуже подобається. Коли у нас народився син, то я почала одразу екопродуктами для <clears throat> посуду. <clears throat> Для посуду користуватися. От. Ось таке мило я купила вперше. Ось такий гель для душу теж вперше. Тут у нас сімсот двадцять мілілітрів. Це французький виробник.
Що тут у нас? Для чутливої шкіри гель для душа. Спробуємо. Я впевнена, що він просто супер класний. Тобто це я вперше буду пробувати. Це теж, а це вже пробувала. І ви знаєте, нам цього об'єму вистачило, мабуть, на десь близько двох років. Серйозно. Він, в принципі, економічний, він гарно піниться, без запаха такого якогось, ну, знаєте, хімозного. Ось. Тому, дивіться, ось такі запасочки, три літри. Все. Ви собі купили одну баночку і потім переливаєте все. Ось така розпаковочка.
А давайте зробимо розпаковочку з мейкапу. Я вже сама не пам'ятаю, що я там замовила. Ну, пам'ятаю, але не знаю, що саме прийде, прийшло, тому що дещо з Європи, а дещо було тут в Україні. Я як м'ясник з цими коробками розправляюсь. Так. Чек порізала, молодець. Дивимося. Ой, сорян. Гель для інтимної гігієни. Колись одна дівчинка, хімік, технолог, казала, що це більш-менш нормальне мило. Я його купую, мені подобається. Далі. Ось такий тонік. Боже, дівчата, це тонік, ну просто супер. Е, мені його порекомендувала косметолог. Тут е, розпилення. Вам не треба ніяких спонжиків, ніяких там ваточок, нічого. Вам просто треба от взяти, розпилити і трошечки так перебиваючими такими рухами, пальчиками його там трошечки розподілити по обличчю. Все. Ось цю штуку я ще не пробувала. Це у нас типу міцелярна вода. Не знаю, що це, там як воно працює. Знаю, що це, не знаю, як воно працює. Відгуки були добрі. Ну, аромат, скажу, ніякий. Все. Пусто.
Ось це перевірене, можу рекомендувати, прям супер клас. І ось це. Він, правда, не бюджетний цей тонік, але ви знаєте, його так надовго вистачає. Просто клас. І він такий приємний, він такий супер зволожує. Іноді мені навіть не хочеться закривати нічого кремом. От просто тонік і все. Ось таке у нас життя без світла.
Я бундуки.
Уроки. От деяким дуже щастить пузатикам. Спить собі воно. Що ти йому? Кс-кс. Кошка.